Вийшла заміж за посаду керівника і вже 8 років керує промисловим рослинництвом на 5600 гектарах. В нашому об'єктиві генеральна директорка АПЗ, її принципи та цінність.
Вітання із Слобожанщини. Я працюю з людьми і вирощую хліб. У групі компанії «Agroprosperis» працюю вже 8 років. Змалечку мені всі пророкували кар'єру педагога. У мене мама філолог, вчитель, дядя директор школи, математик, тітка біолог, хімік, працювала вчителем все життя в своїй школі. З іншого боку, прадід був землевласником. І дід мамин батько все життя пропрацював в радгоспі головним бухгалтером. Він був прикладом для наслідування. І ось, коли стало питання вибору професії, я пішла не до педагогічного інституту, а до сільськогосподарського, на економічний факультет. Я найстарша з 4 дітей, тож вчилася заочно, працювала в інституті, в агроекологічній лабораторії. Потім вийшла заміж і поїхала жити в село, хоча ми всі виросли в місті. Коріння наших пращурів, видно, виявилось сильнішим за обставини довкола нас. Свою трудову діяльність продовжила вже в радгоспі, де мого чоловіка було призначено агрономом, а я там працювала помічником агронома. Далі пішла працювати до сільської ради, коли почалося розпаювання колгоспів, створили з чоловіком фермерське господарство на 1200 гектарів. Після цього була робота в державній адміністрації заступником з питання АПК. Там я зрозуміла, що це не моє. Шукала інші можливості, тому подала своє резюме до «Agroprosperis». На мій погляд, свою стежку я все-таки вибрала правильно. Це мій стрижень, і я це люблю. Жінка-керівник агрокомпанії має бути строгою та справедливою, має разом з переважно чоловічим колективом вирішувати питання, ефективно організовувати людей і процеси, тому що в сільському господарстві кожна година на вагу золота. У нас, жінок, від природи є бажання доглядати, піклуватися за рослинами. Мені завжди важливо знати, як там на полі. Раніше, на початку моєї кар'єри, мене питали, звідки ти знаєш всі поля? Я туди їжджу, відповідала я. Маю бачити, як розвиваються, ростуть рослини. Завжди в це вникаю як економіст. Там, де потрібно агрономічні знання, є до кого звернутися. Мій чоловік агроном, як і двоє моїх братів. І третій брат, який вчився на вчителя, зараз також агроном. Завжди відчуваю підтримку своїх хлопців. Управляюча компанія теж нас відвідує, дає нам цінні поради, які дійсно спрацьовують в полях. Найцікавіше в моїй роботі – це весь процес організації досягнення результатів. Високі результати дають натхнення на роботу в подальшому. Ти можеш створити команду, націлити її, люди йтимуть і розумітимуть, що в них є завтра. Наші мотиваційні системи – це стимул рухатися далі, розвиватися, триматися сьогодні і думати про майбутнє у наш складний час.
З вірою і надією працюємо на краще нашої батьківщини. В рамках волонтерської роботи наш колектив долучився до донорської здачі крові. Донорство крові – один з найпростіших способів врятувати людське життя. Щодо планів, націлюю свою команду на шлях до франшизи. Для нас це буде певна сходинка до вищих результатів, ще більше відповідальності, спільного прийняття рішень. Мрійте та втілюйте свої мрії в життя. Робіть те, що любите, і любіть те, що робите. Тоді буде успіх, добробут, вам буде цікаво, і ви будете хотіти жити, творити і досягати.
Agroprosperis. Творимо історію разом!